Якщо ми знову ж таки відкручуємо тему заморожених активів, це ж початок повномасштабної війни, заморожуються російські активи, тоді вирішується, що їх 300 мільярдів. До речі, ніхто не рахував, це важливий момент, тому що всі приблизно порахували, сказали, давайте буде цифра 300, і так ця цифра, вона існує вже четвертий рік. І заморозили, і сказали, все віддамо Україні. І там лютий, березень, квітень, ніхто не казав, що щось буде не так, що це буде Україна. А потім в травні 22-го року є виступ керівника Європейського центрального банку, він каже, не можна це робити, це підірве довіру. І все. І питання стає на паузу, і воно на цій паузі знаходиться сьогодні. Так, там щось, якісь напівміри придумували. Спочатку казали, давайте податки Україні давати з цих прибутків. Потім сказали, давайте прибутки давати, власне, це дають Україні. Але, ну, слухайте, ми ж говоримо про тіло, основне 300 мільярдів. І поки оці розмови йдуть, а вони йдуть з початку повномасштабної війни, ось Світовий банк говорить, що збитки, нанесені Україні, понад 500 мільярдів доларів США. І виходить так, що ця цифра 300, вона і близько не покриває всі збитки, але при цьому говорять, а давайте ось ми не можемо це забрати, повертаємось до цієї тези, що взагалі-то не повинні права працювати на країну, яка порушує світоустрій, як це робить Росія. А ось давайте якусь форму придумаємо, і знову ж таки думали над цією формою, і зараз чергова серія цього серіалу «Заморожені активи» називається репараційний кредит. Тобто, яка ідея, що заморожуються російські кошти, Україні виділяється сума, але не 300 мільярдів, а казали довго 140, зараз 180 починає фігурувати цифра, але і близько на 300. Чому? Тому що хочуть для себе щось лишити для відбиття російської юридичної атаки. Знову ж таки, через те, що не написали, що все на Росію права не поширюються. Але для цього треба згода ж Бельгії, де знаходяться ці гроші, щоб всі інші проголосували, європейські країни, і щоб була згода, а ми знаємо, що не всі країни ЄС це підтримують. І тому проблеми ще є, але, знову ж таки, оця формула, що давайте ми робимо так, що ми ці заморожені гроші, ми під їх заставу даємо Україні репараційний кредит, а далі умова така, що Росія відшкодовує Україні збитки, після цього Україна повертає нам ці 140 мільярдів. Але в мене, ну, суто зі шкільних уроків математики питання. Якщо Росія нанесла шкоду на понад 1 трильйон доларів, а, на жаль, цифра вже більша, тому що це рік цій оцінці, тобто 1,5 трильйона давай, хоча, думаю, цифра і більше, ніж 1,5 трильйона. У Росії питання відшкодувати Україні 1,5 трильйона чи забути про 300 мільярдів. Щось мені підказує, що Росія забуде про 300 мільярдів і, відповідно, нічого з цього не буде.